І з нами Serhii Nahorniak, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, дякую, що доєдналися до нас сьогодні.
Доброго ранку.
По-перше, хотіла спитати щодо перегляду тарифів, наскільки очікується, ну, ми розуміємо, що буде якесь підняття після завершення опалювального сезону, наскільки?
Дивіться, в першу чергу парламент схвалив ще у 2022 році закон, який вводить мораторій на підвищення тарифів на теплопостачання теплової енергії і на водопідігрів, і на розподіл газу, і на газ для населення, які люди купують у державній компанії НАК «Нафтогаз Україна», газопостачальної компанії. І цей мораторій буде діяти до кінця військового стану і плюс 6 місяців по завершенню військового стану. Навіть якщо військовий стан завершиться там у лютому місяці, дай Бог, або в березні місяці, то ще до березня місяця ще додається ще 6 місяців. Тобто фактично до осені 25-го року законом передбачено, що тариф на водопідігрів і на теплопостачання, і на природній газ для населення не може бути змінений жодним чином. Це перше. Що стосується інших чинників, якщо ми візьмемо там тариф на водопостачання, холодне водопостачання і на водовідведення, то такий тариф не зазначений у цьому законі, і він може бути змінений. Його можуть змінити для 34 водоканалів, тому що саме якраз на 34 водоканала тариф регулює Національна комісія, що здійснює регулювання з питань енергетики та житлово-комунальних послуг НКРЕКП. Для всіх інших водоканалів тарифи встановлюють місцеві ради. Тому на водовідведення і на водопостачання саме холодної води можуть змінюватись тарифи, в залежності від того, чи буде комісія приймати таке рішення, чи не буде, і чи будуть місцеві ради приймати таке рішення, чи не будуть. Що стосується електроенергії, то тариф піднятий на електроенергію до 4 гривень 32 копійки для населення і тариф до кінця опалювального сезону до наступного року для постачальників, не для постачальників, а для людей, які користуються саме якраз електричними котлами, він ще дешевше. Тому цей тариф теж до травня місяця змінений не буде. Чи буде він змінений там після травня місяця, поки що складно сказати. Нам потрібно пережити цю зиму. Ми розуміємо, що ворог буде робити все можливе, аби залишити нас і без електроенергії, і без тепла. Але я вважаю, що зараз зарано говорити про зміну тарифів у 2025 році. Про ймовірну зміну підвищення або не підвищення Я вважаю, що ми можемо говорити лише по завершенню війни і лише там по завершенню опалювального сезону, який розпочався, ну, більш-менш непогано для всієї країни, окрім міста ми бачимо Кривий Ріг, що там проблеми із теплопостачанням, і з електроенергією, ну, тому що електроенергія, ми розуміємо, що ворог бив там по підстанціям Укренерго, які не дають можливість транспортувати електроенергію до міста, а з теплопостачанням теж є проблеми. І тут питання якраз до міських очільників, які не готуються завчасно, не готують свої міста до осінньо-зимового періоду.
Пане Сергію, ну дивіться, ми розуміємо так, що на деякі види комунальних послуг у нас діє цей мораторій на підняття, але чи не буде історії, наприклад, там як з газом, на тобі в якийсь момент третя платіжка за газ?
Цей платіж, тому що в цьому законі прописано перше розподіл, це те, де люди платять за розподіл і за транспортування, і за сам природній газ, і за теплопостачання, за теплову енергію, тариф, не тариф, а законом передбачено, що не буде підняття тарифів на ці послуги. Але що надважливо зараз зробити? І надважливо не лише українцям, які користувачі цих послуг, а керівникам комунальних підприємств і очільникам міст. Не всі міста вчасно розраховуються з НАК «Нафтогазом» за постачання і за споживання природнього газу, який надає НАК «Нафтогаз» по пільговому тарифу для міст. Але є міста, як прикладом може слугувати місто Черкаси, яке не має жодної заборгованості перед НАК «Нафтогазом Україна» за природній газ. В той же час черкащани вчасно сплачують за комунальні послуги, і в них немає жодної заборгованості перед постачальником послуг за теплопостачання, за водопідігрів і таке інше. Тому тут важливо теж і платіжна дисципліна, щоб кожен, хто користується послугами із водовідведення, з водопостачання, з водопідігріву або отримує теплову енергію від комунальних підприємств, щоб люди теж вчасно розраховувалися за тим тарифом, який на сьогоднішній день є. А в той же час теплокомуненерго і міські очільники мають проводити відповідно енергоефективні заходи на своїх підприємствах і зменшувати споживання природнього газу для того, аби в них не наростали борги, і щоб вони могли вчасно розраховуватися з державною компанією, тому що ми всі акціонери державної компанії, перед якою сьогодні мають шалені борги різні комунальні підприємства по всій країні. І це мова йде не про те, що там низький тариф або високий тариф. Тут питання до
Ага, і перервався у нас зв'язок. Так, дякуємо,
діяльності.
пане Сергію, дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні. Serhii Nahorniak, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Говорили ми, зокрема, якраз і про комунальні послуги, чи буде найближчим часом у нас підняття тарифів. Так.